Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я зачитаю погоду у Тернополі на 21 травня. У Тернополі 21 травня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятись. Температура повітря вдень плюс 19-24 градуси, а вночі 16-20 градусів тепла. На Тернопільщині 21 травня ясна погода. Буде триматися впевнено вдень, можлива недовга хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 17-20 градусів, а вночі 14-18 градусів тепла. Передаю привіт локальному осередку Елса Тернопіль і бажаю всім швидше перемогти.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.